Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня на D один». Ми продовжуємо наш третій сезон, наш євроукраїнський сезон з українськими та європейськими книжками. Я Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцкович. І що ж ми сьогодні, Мілана, будемо читати?
Сьогодні ми будемо читати книжку під назвою «Гедвіґ» про дівчинку, яка пішла у перший клас, і що взагалі з нею відбувалося потім у школі, її пригоди і все таке інше.
Хто написав цю книжку?
Автором твору є Фріда Нільсон, дитяча письменниця, автор сценаріїв для теле- та радіопрограм, телеведуча, лауреатка премії Астрід Ліндгрен, німецької молодіжної літературної премії.
Круто.
Народилася письменниця шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Хардемо, що у центральній частині Швеції.
Ми з тобою вивчимо зараз стільки різних містечок, ось взагалі все.
Географію. Так. Так, з раннього дитинства вона захоплювалася театром та письменницькою справою, оскільки її батько працював журналістом та театральним критиком. Вперше дебютувала як письменниця у дві тисячі четвертому році. Нільсон виграла величезну кількість літературних нагород. Нещодавно, а саме у дві тисячі двадцять першому році, вона стала першим лауреатом призу Шведської академії в області дитячої та юнацької літератури. Ось так ось.
Ну, класно. Така жіночка цікава, активна, як ми бачимо, і цікаво пише. Ця книжка, вона, якби не моє ставлення до головної героїні цієї книжки, вона б взагалі була ідеальною. Але ж ця Гедвіґ – це маленька шибайголова. Вона ж всюди постійно, вона ж стільки пакостей робить. Боже, вона схожа на мене у дитинстві. Яка я була погана. Вона то мила налє однокласнику у сік, вона то своїй кухарці, ну не своїй, а в шкільній столовій кухарці влаштує таку западню небезпечну, небезпечну, так, пов'язану з водою та електрикою, дуже небезпечно.
Що майже життя не так.
Вона взагалі постійно десь знаходиться, тікає з дому, як вона втекла через болото, десь йшла, ну що там батьки посивіли майже. Я не знаю, я коли читала, я не розуміла, як її батьки такі спокійні, як вони все це переживають. І їй, звичайно, говорять, от що ти наробила? Вона в сльози, Боже, що ж я накоїла? Тобто вона розуміє, що ж накоїла, і треба плакати.
Маніпулятор.
Ну, не знаю, от дуже таке в мене до неї ставлення, Не добре і не погано. Я... А книжка класна, книжка цікава, бо вона розповідає, як діти починають вчитися в школі, як їх знайомлять з класом, що вони вивчають, як вони...
Що відчувають, так.
Так, так, що вони роблять взагалі, які в них розваги у школі, які в них, ну, с-, такі не дуже цікаві моменти відбуваються. Ну, взагалі все життя, як живе родина, у якій діти ходять до школи, що там батьки, що там діти, все так розподілено, все так, ну, стабільненько, цікавенько. Ну, взагалі цікава книжечка, особливо якщо дитина тільки пішла в школу, їй можна почитати і ніколи в житті не робити так, як робить маленька Гедвіґ.
Так, мені ще не сподобалось, як вона з листівками що виробила.
О, та то взагалі, так.
Так, а ще розповідається про дівчинку, яка живе далеко від усіх. Тобто в неї навіть нема з ким порозмовляти, бо вона дійсно живе десь там за містом, далеко-далеко, її сусідів майже немає.
Так, ну, знаєш, мені здається інколи, що а, такі книжки і пишуть от, е, про таких героїв не дуже стовідсотково ідеальних, аби вони, е, діти, які читали ці книжки, брали з них приклад не той, що вони роблять, а щоб так взагалі не робити. Щоб вони вчилися на чужих помилках. Кажуть, треба вчитися на своїх, але подекуди краще і на чужих трошечки почитати, повчитися і так ніколи не робити. Можливо, так воно.
Так, я теж так гадаю, бо
А скажи, будь ласка, ну от я скажу чесно, в мене одна цитата.
я так намагалася їх знайти, але щось в мене аж дві.
Аж дві. Тоді я почну перша, бо в мене аж одна.
Аж дві. Дійсно.
Вона звучить ось так. Коли стають помітними перші ознаки весни, усе відбувається дуже швидко. Вона мені сподобалась, тому що насправді, як у нас починається весна? Оп, весна, все, літо, осінь, знов зима, ти її не помічаєш. Ти ніби вдихаєш це повітря, таке весняне, таке, яке говорить про те, що все ожива навколо, що природа знову зараз буде, ну, шалена, красивою, що все буде змінюватися, оновлюватися. Але воно оп, і пролетіло, і все, нема цього моменту більше. І це так якось дуже сумно, і весною, що б ти не починав, все дуже швидко скінчується. Це як прикмета вже така якась, от так воно і є. І от ця фразочка мене так зачепила. А тебе що?
Мені сподобалась така цитата, як не можна тримати звірят, наче в тюрмі. Я згадала, як Гедвіґ завела собі головастиків. Це там, що вона з ними робила?
Ой,
Це просто <laughs> не можна такого так.
батько їй вже ось тобі, ти хочеш там якусь тваринку, ми наловили головастки, вони тебе в мисці живуть, тобі лише треба годувати їх кормом для рибок.
Ну, їй не сподобалося, що вони їдять.
А вона захотіла молока, так вона їм захотіла налити.
А слив, сливок так.
Сливок. Ну як так можна? Їй скажуть ні, не можна так робити.
Я сподіваюся, що вона вижила.
Але Гедвіг тут почула, тут передумала, все, пішла, налила. Ну як так можна?
Так, і друга цитата в мене: «Якщо вбрання гарне, то хіба не ліпше було б одягати його за кожної нагоди?»
Цікаво, це цитата так.
Оце, до речі, так.
Я також, е, багато людей гадають, що жити потрібно щось відкладати там на майбутнє, але жити потрібно моментом. Якщо в тебе так,
Вдягати гарне на свята лише і все.
там, е, діставати сервіз там з якоїсь шафи, там з верхньої полиці, лише на свята.
Ой, так.
Так, ну це жити так, ну.
Не можна так робити, треба, особливо в такі часи, як ми живемо, треба взагалі з кожною хвилиною, кожною секундою жити і насолоджуватися тим життям, яке в нас є.
Так. Жити к- одним днем, так. Так, і робити те, що ти хочеш, а не те, що заведено суспільством.
Так. Боже, я, знаєш, навіть не знаю, які в нас зараз оцінки будуть в цій книжці. Нам треба не дуже прискіпливо ставитися до Гедвіґ, все ж таки оцінювати її як з боку маленької дитини, хоча другий клас, яка вона маленька. Ну, ладно, зараз ми якось будемо рахувати, я відкриваю калькулятор, хоч в чомусь у нас також є стабільність, не на свята, а кожного дня я його відкриваю, і починаємо. І почнемо ми якраз з головного героя. Що ти скажеш про Гедвіґ?
Гедвіґ дуже така балована дитина, вона робить те, що хоче. Мені не дуже сподобалось, а, як вона себе в- взагалі поводить. Але я гадаю, що це е, в- провина її батьків, бо вони не змогли її гарно виховати.
О, до речі.
Тому я, я дуже натягну, але поставлю сім.
Дуже натягну оціночку і поставлю сім. А що я тоді роблю з оціночкою, якщо я ставлю п'ять? <laughs> Дуже не дотягую трошечки. Але я вважаю, що так, п'ять. Ну я не можу, чесно, більше поставити, тому що оці два бали, які ти натягнула, я за батьків її знімаю. <laughs> Воно що ж це таке? Ну що ж воно відбувається? Ну виховайте ви нормальну дитину. Ну поясніть їй, що подобре, що погано, що смертельно небезпечно зрештою. Ну, тому сім п'ять у нас, ой, пішов, такого в нас давно не було, але ми зараз поговоримо про сюжет.
Я зрозуміла, що я дуже переоцінюю <laughs> все за сюжет. Ну, це була, м, як би так мовити, книжка з а, різними історіями про одну дівчинку. Там нема день за днем, там тиждень за тижнем, там такі великі проміжки часу. Там за вісім а, глав а, розповіли про ц- цел- цілий рік або ще більше.
Так.
Тому я не знаю. Ну, було якось, знаєш, не дуже цікаво читати про різні там події. Тому, мабуть, десь також сім.
Ну, я також поставлю сім, я ставлю сім, я вважаю, це вже такою підтягнутою оцінкою за те, що от те, що я казала, щоб брали антиприклад, щоб не робили так, як робить це дівчисько, тому що дуже негарні вчинки.
Мгм.
Такі вчинки, які у дорослому віці згадуєш, якщо робив у дитинстві, думаєш, ну боже, ну чому мені хтось не пояснив, що цього не можна робити? Це соромно навіть у дорослому житті згадувати. І мені здається, ми так інтригуємо наших читачів, вони будуть читати і дивитися, та що ж вона наробила там, боже, що за смертельна небезпека, що взагалі відбувається. Але ну, от сімочка.
Сімочка. І у нас залишається ілюстрації.
За ілюстрації я також, мабуть, поставлю десь сім, бо вони, їх було мало і вони були чорно-білі. Тобто дуже не, не такі не кольорові малюнки, і ще їх було мало дуже, тому сім.
Так. Я поставлю вісімку, їх було мало, так, чорно-білі, ну я вже до цього якось звикла. Але мені дуже сподобалася обкладинка, вона така гарненька була. І мені сподобалося, що ілюстрації були в тему. От не просто там щось одне, щось інше, щось те, а от такі добрі, гарні на своїх місцях. Малувато, хотілося б більше, до того ж книжечка дитяча, першачки, другачки, ну це ще маленькі такі діти, не дуже дорослі, їм би подивитися більше. Ну, тому вісім. І зараз дуже важко і без калькулятора, звичайно. Дякую тобі, що ти в мене є, не обійтися. Ми будемо підбивати підсумки. Отже, ми порахували, і у нас давненько не було таких цифр, Мілана.
У нас вийшло сорок один бал. Дуже мало <laughs> за останній час.
У-у-у, що ж воно коїться?
Так, в тебе двадцять, в мене двадцять один.
А я взагалі ще ота людина, яка погано, погано. Наступного разу буду виправлятися <laughs> і маю надію, що книжка буде взагалі чудова. Ну, але сорок один бал – це не нуль, не десять, не двадцять, не тридцять, це сорок один бал.
Так, звісно. Навіть, навіть не сорок.
Так, це вже опи перестрибнуло через сороковушечку, вже більше до п'ятдесяти наближається. Тому нормально, нормальна оцінка, непогана, мені подобається. Скажи мені, Міланка, чи готувала ти нам книжечки, щоб наші глядачі їх могли почитати, поки вони чекають на наш наступний випуск?
Звісно ж, годувала. Куди ж без цього?
Давай.
Так, перша книжка має назву у нас «Зук, відьмочка йде до школи». Книга четверта. Це четверте видання з циклу «Зук».
Угу.
Автором циклу є Ніколя Убеш, французький письменник, та Серж Блок, французький ілюстратор та дизайнер.
Круто.
Зук – маленька відьма з характером, обожнює школу. Там вона зустрічає свою вчительку, друзів і робить чимало цікавих справ. Від малювання до подорожей в доісторичні часи. Але Зук не така школярка, як усі. Коли вона чимось незадоволена, про це знає вся школа.
Ух ти! Ой, люблю я оцю магію, це щось таке цікавеньке, чари.
Знаєш, я, мабуть, би... Так, я б не дуже хотіла, щоб про а, мій настрій знала <laughs> вся школа.
Можливо, там школа цвіллю покривається, чи ще щось відбувається.
Так, чи стіни ходуном ходять.
Так.
Так, друга книжка є в нас, називається «Ти тут, Боже, це я, Маргарет». Чому? Тому що в нашій книжці дуже так була затронута тема релігії.
А, так.
Так, там майже у кожній главі було е, Розповідь так.
І там були різні погляди. Там мама виступала, а чом би і ні, а батько виступав, та на що воно треба.
Так. Так. Автором є американська письменниця Джуді Блум, відома своїми книгами для дітей та підлітків. Трошки про книжку. Маргарет ледь не щодня спілкується із Богом. Він її друг. Але до церкви вона не ходить, так у їхній сім'ї повелося. Мама Маргарет – християнка, тато – юдей. А разом вони мають релігійну несумісність. Тож батьки вирішили, що донька сама визначиться, до якої релігії вона приєднається, коли буде готова. Але Маргарет обирати не хоче, вона просто вважає Бога своїм другом, якому довіряє більше, ніж найкращій подрузі.
Ух ти.
Він знає, хто їй подобається, про що вона мріє, що здається їй дивним і абсолютно нормальним.
Прикольно, неочікувано, але для такого розвитку можна і почитати, і спробувати.
Так, незвичний друг. Ну, може, комусь сподобається.
Так.
Так, і третя книжка має назву «Моє щасливе життя». Написала цю книгу шведська письменниця Рус Лагеркранц. Ілюстрації до книги були створені художницею Евою Еріксон. Вони вдвох були нагороджені премією Астрід Ліндгрен, як і авторка нашого твору, так, який ми сьогодні обговорюємо.
Так.
Про книжечку. Мабуть, Даня найщасливіша людина у світі, особливо тоді, коли йде до школи. Як добре все починається, потім стає ще кращим. У неї з'являється подруга, а згодом відбувається те, чого вона, до чого вона не готова. А потім ще, ще, ще.
Якісь пригоди не починаються.
Так, якось так ось.
Клас. Класні книжки, я гадаю, наші читачі обов'язково знайдуть з них якусь особливу улюблену та прочитають і, можливо, навіть напишуть нам у коментарях, бо ми завжди чекаємо на ваші коментарі на Facebook та на Ютубі. Будь ласка, пишіть нам частіше, активніше і не забувайте ставити свої вподобайки, ми їх також дуже любимо. А на цьому ми будемо завершувати. Наступного разу ми будемо вже більш, напевно, пошукаємо щось більш зимове, будемо наближати вас до Різдва, чудового, класного свята. Тому готуйтеся, не пропускайте, зустрінемося рівно за тиждень. І нагадаю, я Іванка Гамірзоєва і разом зі мною Мілана Іцкович.
На все добре.